Цей продукт, він вбиває тебе. Сама подивись, цукор викликає рак, молочка викликає збільшення слизі в організмі, а біле борошно, біле борошно це взагалі від нього рознесе. Так я б сказала, якби я була типовим експертом із харчування, і якби моя ціль була просто залякати людей і сказати їм, що їм можна, а що ні. Проте як експерт із психології харчування, до речі, підпишись на мій канал, щоб не пропустити наступних роликів, я точно знаю, що залякування не працює. Коли хтось пробує тебе залякати, він думає, що він такий крутий, молодець, а ти ні в чому не розбираєшся, прийшла просто запитати поради, скажіть мені, будь ласка, а це можна, а це не можна, а скільки можна, а скільки не можна, і чекаєш, наче ту відповідь, що тобі скажуть, розкажуть, підкажуть, і все тоді буде прекрасно. Якщо ми подивимося на це з іншої сторони, і я не буду залякувати тебе якимись страшилками, як ми могли б подумати, чи торт є такий катастрофічно шкідливий, чи, можливо, ні. Ну, давай подумаємо, в яких випадках це буде точно шкідливо. Якщо тобі потрібно в день, ну, мінімум один шматок, а то і більше. Це перше. Друге, якщо ти, наприклад, обмежуєш себе в тортах, а потім приходиш на якесь застілля, святкування, Новий рік, свята-свята і з'їдаєш цього солодкого дуже багато. Якщо ти систематично переїдаєш солодким, якщо ти заїдаєш емоції, заїдаєш стрес, тоді дійсно для тебе ось цей тортик буде шкідливий, тому що він буде виконувати функцію заміщення емоцій. До речі, в описанні під цим відео у мене є безплатні уроки, які допоможуть тобі, якщо ти страждаєш від проблеми емоційного заїдання солодким або заїдання, коли є якась стресова ситуація. В яких випадках торт тоді не буде шкідливим? Якщо ти його з'їдаєш, наприклад, один раз в тиждень чи один раз в якийсь проміжок часу, ти можеш взяти, насолодитися смаком, відчути це все і, зважаючи на свої природні сигнали голоду і насичення, які, до речі, в людей, які сиділи на дієтах, на марафонах, вони їх не чують, і зважаючи на ці сигнали, ти далі думаєш, скільки тобі цього тортика потрібно. І може бути, що тобі буде достатньо 2-3 ложечок, і все, ти скажеш: стоп, мені більше не потрібно, тому що я чую свій організм, відчуваю свій організм. І це дійсно така ось магія. Як це зробити, як зрозуміти, який твій шматочок останній, як забрати ось цю дику тягу. Я пояснюю і розказую у своїх безплатних уроках, тому обов'язково подивися опис до цього відео, натискай туди, переходь, бери собі урок, користуйся ним і, звичайно, не забудь підписатися на мій канал, щоб отримати більше адекватної, корисної інформації про їжу, яка не буде шкодити твоєму ментальному здоров'ю. Побачимось у наступних відео.